Усім привіт! Сьогодні говоритиму про оповідання Милорада Павича «Скляний равлик». Бувають твори, які відпускають відразу, а є такі, які хочеться перечитувати декілька разів поспіль. І, мабуть, тому, що складається таке відчуття, що не все ти зміг осягнути в даному творі, що є багато деталей, які просто випали із поля уваги. Тому хочеться декілька разів занурюватися у полотно тексту, щоб віднайти там дещо, без чого твір здається тобі, ну, нецілісним, без чого твоє сприймання твору здається нецілісним, тобто доповнити якісь пазли. І, можливо, в цьому саме і є магія даного твору, можливо, цим саме він манить, що виникає відчуття цієї незавершеності, а можливо, саме і через те, що автор дозволяє нам грати розділами, він робить нас співавторами, і він робить нас саме причетними до тих подій, які відбуваються в оповіданні. І от ем, цікавий такий задум, що твір треба читати, краще було б читати в електронному варіанті. Натиснув на кнопку і відразу потрапив в якусь реальність. Відразу перед тобою розкрився якийсь розділ. Тобто все як у житті, дуже просто, варто лише натиснути на кнопку, варто лише захотіти і спробувати. Але ж ми, люди, часто ускладнюємо собі життя і життя іншим. Ну, така вже наша природа. А потім у вісні переживаємо моменти щастя, у вісні компенсуємо якісь незадоволені потреби. І от дивний сон наснився пані Хатшепсут, продавчині в магазині жіночої білизни, адже вона знову прокинулася із відчуттям самотності. Їй наснився дзбан із двома шийками, у вісні вино зв'язалося вузлом і двома струменями наповнило водночас два келихи. Як завжди, коли почувалась самотньо, вона відразу здогадалася, що треба зробити. Насамперед поглянула на річки, хмари були несилі накрити воду, пливли проти течії уздовж правого берега Дунаю і перепиняли вітри біля гирла Сави. І щоб впоратися зі своєю самотністю, Хатшепсут придумала гру. Вона в когось щось краде і комусь щось вона обов'язково має від себе підсунути.
Ну, от такий сюрприз. І от цікаво, на що вона сподівалась, що таким чином вона хотіла компенсувати, що хотіла отримати, можливо, якусь емоцію, а можливо, просто розважалася, а можливо, це все для того, щоб утримати баланс, брати і давати, ну, хто зна. Але ж після цього вона почувала себе неначе відроджена, немов упродовж години була на масажі в сауні або ж попотіла на знаряддях спортзалу. Почуття самотності зникло. І, як завжди, коли вона так діяла, завжди однаково одну річ украсти в когось, іншу комусь підсунути, не вибираючи ані що, ані кому. Інколи, залежно від обставин, вона змушена була змінювати послідовність дій, спочатку дарувати, а потім уже красти. Ну, та цього разу все було звичайно. Ну, а десь у іншій реальності живе він, архітектор пан Давид Сен-Мут. І в нього є дивна звичка, коли йому самотньо, він йде в будинок до колишньої дружини, він там може робити все, що хоче, все, що хоче брати, відчиняти холодильник, користуватись чим хоче. Але ж є умова, він нічого звідти не має виносити. І приходити він має саме тоді в будинок, коли там немає його колишньої дружини. От про що це? Ну, можливо, про те, що дуже часто в будинку, ну, це образ, це метафора, це не обов'язково якийсь там фізичний будинок, живуть люди, які дуже далекі один від одного, хоча здається, що вони близькі, що вони навіть рідні. І це люди, між якими немає емоційного зв'язку, а натомість є маса бар'єрів у спілкуванні. Давид архітектор за фахом, але він не є архітектором свого життя. І якось одного разу Давид Сент-Мут, а можливо це і не він, приходить у будинок до своєї колишньої дружини, а можливо це і не вона, можливо це якась інша дівчина. Автор тут не конкретизує, хто прийшов і до кого прийшов, це ми вже маємо самі придумати, самі здогадатися, самі доповнити те, що нам хотілося би. І от якось він, може й не він, приходить в магазин. Виглядає він як молодик у джинсах, блакитній сорочці, темному піджачку, в черевиках з кошлатого хутра, в руці тримає дощовик та маленьку коробочку, загорнуту в золотий папір і зверху перев'язану стрічечкою. І перше, на що поглянула панна, були його кишені. Вони виявились цілком відповідні, трохи зяяли. Тоді панна огледіла й того, кому ці кишені належали. Він на диво був із сивиною, дарма що молодий.
Цей і вві сні не добачає, подумала Хатшепсут і спитала, чим може бути йому корисною. А він поклав свій плащ та коробочку на столик біля її крісла і мовив сором'язливо: я хотів би купити нічну сорочку як різдвяний подарунок дружині. Вона носить четвертий розмір. Тепло такого голосу можна відчути вночі між двома кроками самотньої жінки на пустій вулиці. Так подумала панна Хатшепсут, а вголос сказала: цей розмір угорі на полиці, й присунула драбинку. Ну, от як часто ми кажемо не те, що думаємо, тому що не вистачає щирості, не вистачає щирості в спілкуванні, чи то подружжя, чи то якісь інші співбесідники. І немає щирості, немає емоційного зв'язку, коли невідомими залишаються потреби, страхи, інтереси, коли зіяють душевні рани, немов ці пусті кишені, рани, отримані ще в дитинстві. І щоб залікувати ці рани, треба бути дуже обережним, треба бути занадто прагматичним або ж грати роль ймовірного, тобто включати, вмикати наївняка. Ну, але це ж не рятує від самотності ніяк, це лише дає ілюзію причетності. Ну, бо самотність – це екзистенційна категорія, це те, що нас усіх між собою ріднить, те, що зближує. І від самотності є розрада. Це пам'ятати про кінцевість усього сущого і про власну кінцевість. Рятує від самотності саме здатність бути щирим, здатність дарувати безпеку іншому, моральну безпеку, ну і е, здатність дарувати відчуття значимості. І от цікаво, що шукає цей молодик, можливо, це Давид Сенмут, в магазині своєї колишньої дружини, а може, якої іншої, іншої жінки. Невже він і справді шукає сорочку? А можливо, він шукає там вчорашній день, коли вони були щасливі разом зі своєю панною Хатшепсут? Може й так. А може, він прийшов саме, щоб залишити там коробочку і поцупити щось інше. Ну, така ось круговерть. Молодик, він же Давид Сенмут, а може й хто інший, з власного досвіду знає, якщо крадеш, то треба це зробити дуже швидко, перш ніж ти сказав «добрий день», щоб, не дай же Боже, тебе не запідозрили в тому, що ти нечесний.
Тому що потім буде пізно. І цим принципом, можливо, користується і панна Хатшепсут. І якщо ж у подружжя, а можливо і не в подружжя, в іншої якоїсь пари, можливо, в друзів відсутня базова довіра до світу, то виникатиме прагнення завдати шкоди, збитку, і причому превентивно, забуваючи про бумеранг. Саме це й робить панна, коли міняє сріблястий пісок у свічечці, у свічечці скляному равлику. Саме сріблястим піском вона була наповнена. І от пані Хатшепсут його міняє на вибухівку. І от потяг до руйнування закладений природою в кожному з нас, але уже ми вибираємо самі, що плекати. До речі, потяг до руйнування, з іншого боку, це прагнення любити. І кожен з нас вибирає саме, що в собі культивувати і плекати. Я вже говорила, що оповідання має два фінали – трагічний і щасливий. І цікаво, до якого фіналу прийшли б герої, якби Хатшепсут слідувала своєму внутрішньому поклику написати звернення до свого колишнього чоловіка, а можливо й не до нього. Та вона не довіряла мові. Далі цитую важливий момент. Панні знала, мова є лише мапою думок, почуттів та спогадів людини. Як і всі мапи, міркувала вона, мова є в сотні тисяч разів звуженою картиною людських почуттів, думок та спогадів. І на цій мапі, на цій мапі моря не солоні, річки не течуть, гори рівні, а сніг на них не холодний, і замість ураганів та бур намальовано там лише малесеньку троянду вітрів. І, можливо, це про те, що ми не вміємо мислити оригінально, натомість ми дуже шаблонні, ми мислимо шаблонами. А мова – це зброя пізнання світу з одного боку, а з іншого боку вона нас обмежує через те, що ми вже народжуємося в оце полотно символів і знаків. Тобто немовля приходить у купель мови, тому саме цим вона обмежує. Але ж автор намірено занурює нас у психоаналітичну тканину, психоаналітичну царину, можна так сказати, спонукає нас до пошуку власних смислів і до індивідуального тлумачення значень, до індивідуального тлумачення символів, а їх тут валом, це той і скляний же равлик, і нічна сорочка, і вибухівка, і запальничка, і чоловік у лайковому пальто, що не образ, то символ, і ми можемо тлумачити їх як з власного індивідуального досвіду, так і з досвіду колективного несвідомого. І цікавий тут є образ доньки Ніферуре, і в мене особисто він асоціюється з одного боку з шансом, з надією, що зігріває серця самотніх. З іншого боку, це той потенціал ще не, не використаний, який спонукає нас до, до життєтворчості. Цікавий образ. І це той випадок, коли вибухівка дає осічку, а інструкція до запальнички, вона просто була викинута, вона не була прочитаною. І чи це не про те, що часто ми нехтуємо власними знаннями, а опираємося на чужі якісь поради і рекомендації? Можливо, іноді треба, як у ту інструкцію, викидати те, що не є для нас корисним, а лише заважає нам почути, почути себе. Твір «Скляний равлик» написаний у стилі постмодернізму, оскільки, по-перше, він подається в такій от грі, в іронічній, в іронічно-пароді, в іронічно-пародійній формі. І при читанні виникає відчуття хаосу, який же ми самі маємо впорядкувати. Тут наявні алюзії, наявна інтертекстуальність, тобто автор нас відсилає до образів давнього Єгипту, і тут прочитується сюжет із твору О. Генрі «Дари волхвів», але він дещо перекручений, в цьому також цікавий задум. Говорила я вже, що тут є гра, ми граємо розділами. Ну, а саме основне, що автор в цьому творі не претендує на істину, і це дуже важливо. Він створює контекст діалогу з нами, читачами. І в процесі такого діалогу виникає дещо і багато чого ми переосмислюємо. Прекрасний шанс. Отже, читаємо, насолоджуємося. Твір сербського прозаїка Милорада Павича «Скляний равлик». Побачимося, до зустрічі. На все добре.